Отже, виконав я всі завдання для того, щоб отримати статус спеціаліст. І нам тепер доступна кнопочка «Купити». Виконував я спеціаліста на Blenheim F, Bristol Blenheim, важкий знищувач. Він знаходиться в розвитку. Ось тут. Гілка важких знищувачів. Фінальним буде Javelin. І натискаємо «Купити». Це коштує двісті п'ятдесят срібла тисяч. Купуємо. Завдання виконано. сто голди сюди на базу. Докладніше. Ваш літак поліпшено до комплектації спеціаліста. Більше обладнання, найкраще можна покращувати. Альтернативна комплектація літака. Показати в ангарі. Так. Це звичайно. Це спеціаліст. Яка різниця? Переваги. Двигун той самий. Пушка вісімдесят чотириста шістсот шістдесят. вісімдесят чотириста шістсот шістдесят. Пушка та саме, все те саме. Обслуговування. Так, а тут нам стало доступно тепер покращення обладнання. Угу. Угу. У мене це стояло, воно знялося. Обтяження, ага. Дальність чи довжина? Хм-хм-хм. Певно, дальність стрільби. Або темп. То, певно, дальність вирішує. І тут у нас стійкість до поранень, влучність стрільби. Ну, маневреність він і так таки корчидло, там немає що ставити. Стійкість пілота до поранень у нас вроді цим компенсується. Місяць літака. Добре, поліпшуємо. Що ще можна раз поліпшити? Срібло є, все є, чому б і не поліпшити? Поліпшити тепер не можна. Довжина черги курсового озброєння. Давайте ще це поліпшимо. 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 Немає цієї штучки. Бракує вісімнадцять. Добре. З цим що в нас є? Влучення, шанс підпалу, шанс критичних, стійкість пілота до поранень. Перезібрати, що це дає? Перезбирання обладнання довільно змінює всі його бонусні властивості. Додаткову плату можна зафіксувати властивості, які ви хочете зберегти під час перезбирання.
Ні, ну слухай, шанс підпалу і шанс критичних пошкоджень — це прикольний шанс. Треба калібрувати, а не перезбирати. У нас триста, може бути триста шістдесят вісім. Погнали. М-м-м. Ну, у нас вже немає цієї штуки цього. Достатньо вже буде. Тут калібрувати ми можемо, да? А перезібрати. Стійкість до підпалу, міцність, опір шкоди від П П О. Ну, блін, може перезібрати. Напевно, перезберу через те, що мені би маневреності, щоб воно додало. Ще раз. Опір від шкоди. Ще раз. Ще раз. Я так розумію, кращого нічого не буде. Ну. Опір шкоді, стійкість до пошкоджень. Просто просрав сріблість. Може, стільки срібла просрав, це капець. Ну, це виберемо. Бо калібрувати. Мало. Мало. Плюс шістнадцять. Ну, блін, краще. Що у нас чотириста п'ятдесят тисяч? Ну, давайте ще до чотириста тисяч на собі. Це казино. Якось би треба зробити, щоб оцей от мінус був мінімальний. Якби вибити, щоб до десяти, це було прекрасно. тринадцять, чотириста десять. Ну давай, чотириста двадцять, ти ж пригав тільки що. Мінус три, плюс, ну хай буде. Так, далі, турель, що у нас тут є? Універсальні боєприпаси, ймовірність. Тут ми можемо вибрати боєприпаси, що тут є. Підпал хай буде. Спорядження. В принципі, все. Все, тепер комплектація спеціаліст. Ось такі от бонуси дає, можна сюди вже вставляти. Можливо, хто не знав, що дає комплектація спеціаліст. Ось таке коротеньке відео. Дякую за увагу.